Я не знаю як, я просто спала. Просто е, і прокинулась вже на обломках внизу.
Ось будинок, я була в п'яти метрах, ну там були завали поруч, е, те, що попадало, а я була зверху завалів. Навіть не було ніяких, е, не бетону на мені не було, нічого, я просто зверху була. Татко вийшов на пенсію, хотів бути водієм. До цього в ньому був магазин зоотоварів. Е, Мати займалася канцелярією, вони е, підприємці. Так от е, просто вирвали мене з родинного гнізда, і тепер треба, ну це зовсім інше життя.